Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. На задньому фоні у нас наш японський міні-помічничок з 9 конячками і причеплений до нього прицепчик отакий наш від легкового автомобіля, і він уже повний. Ну і це буде тема на даний момент нашого відео. І заодно дам відповіді на деякі запитання. Що ми сьогодні робили, чому задіяли нашого помічничка? Тому що вирізали ми фактично вже всю партію бройлера, якого ми з вами завозили. Брали ми його бройлерної королеви Наталі. Ще частково ми залишили, так як хто дивиться моє відео, ми розділили на дві групи. В одну групу я закинув там 50 голів, а в одній залишив 150. Да, був у нас падьож, було у нас десь мінус 4 голови і там два таких зяблика трошечки не камільфо. Ну, але це на таку кількість це нормально. Профілакторій ми робили тільки, як привезли курча додому, робили випойку солікоксом 2 дні. От, і більш нічого не робили. От, вже четверта партія, яку ми не використовуємо профілактично енрофлоктацинову групу після того, як транспортуємо і привозимо, завозимо нову партію додому. Навіщо робляться профілактичні процедури? Для того, щоб, не доведи Господь, потім не було усяких там нюансів. Ну, діло не про це, діло про те, що знаходиться у нас у прицепі. От, і запитання підписників моїх. Ви тримаєте бройлера, ми дивимося ваш канал, але ми не чули і не бачили, як ви убираєте бройлера і скільки разів. Ну, по-перше, ми тримаємо бройлера, можна сказати, на глибокій підстилці. І ми його дорощуємо. Термін вирощування у нас коротший. Ну, хоч, в принципі, це не має значення в залежності від посадки на квадрат і в залежності від того, чи є умови, чи є витяжка, чи є якийсь обігрівач. Це дуже важливо, тому що надлишок вологи, затхле повітря, великий аміак, це також впливає на вирощування нашого бройлера, на їхні прирости, т.д. і т.п., а також світловий день. Ми використовуємо світло круглими сутками, ну, але на даний момент трохи ДТЕК сам контролює світловий день, і вночі, коли пропадає світло, в бройлерів я його не включаю. Тільки включаю там, де знаходяться маленькі поросята.
<coughs> Я його не включаю, я як вечором посправлявся господарству, накидаю на клему, на акумулятор ледовську ленту і є у нас освітлення. Так що, друзі, по освітленню, по утриманню, по куботі, ну тобто це всі ті запитання, але запитання чи відповідь буде по підстилці і уборці, але по куботі. Кубота для мене все-таки, я не є трактористом, не було у мене ніяких тракторів, крім мотоблоків. У мене було три зубра НТ-135 є, тобто з електростартером. Ну, тобто китайські на них кажуть, ну да, вони, мабуть, же китайські, ну якось так. Але така назва Зубр. Потім ми купували вже мотор. Ну, він йшов у зборі там із стартером, з бачком, на ньому було написано Кентавр. Ну, в принципі, одна та сама, один той самий, двигуни фактично ідентичні, тільки кришка там клапана чуть відрізняється, ну а так все взаємозаміняєме. От. Ну, в принципі, задоволений, працює по сьогоднішній день. Один у мене, один у Саші, і запасний двигун у нас залишився і працює. Також ще є шестисильний у Сашка, ну, перероблений на тракторець. То порівняння, в принципі, в мене з японськими і китайськими тракторами немає, але є багато знайомих. Я не кажу, що китайські трактори погані, але все, що я чув про японські, хоч їх не так то багато на Україні, як китайських, ну, все-таки більше людей написало навіть в коментарях, що беушне японське краще за нове китайське. Так що япончик, старічок, 77-го году випуску, з рідною резиною, в оригіналі, патрубок тільки вставлений там. От. І противовіз, мабуть, з китайця, тому що це мені з чермету привіз мій товариш. Я в нього купив його тоді за 800 гривнів. О, їх було 8. Дві штуки я зняв, тому що черкаю колесами на виворіт і достає. Тобто я їх оттуда скинув, от стягнув і працює. Двохциліндровий двигун, повний привод, блокування коліс, повишені, понижені, вал відбору потужності, дві передачі. Ну, от така манюсінька штучка. От. Казали, що воно таке тільки по рівному їздить. Ні, наоборот, по рівному їздить на ньому дуже погано, тому що в нього, ну, в японців великі, великі протектори на рідній резині, це ще рідні вони, вже потріскана, але хтось мені теж писав, хай буде потріскана стара оригінальна, вона ще 100 років проходить, вона вже в мене буде 3 роки. І, в принципі, все чинчинарем, і гребемося, і їдемо, і тягаємо. Я все вивозив какашковоза по бездорожжю там на город і трохи заривався. Заривається трактор фактично по лапку. От. Включаєш понижену і погнав. Включив блокіровку задніх коліс і погнав. Так що на даний момент зараз загрузили, вичистили один із сараїв. Отак виглядає Какашки. Ну, звісно, це неприємно дивитися, ну, але не було б какашки, не було б вкусняшки. Класно, коли зажарена курочка, коли вона на столі, натерта там чим-то тим-том, запечена і смакуєш, пахне, звісно, красота. Але як воно дійшло до стола, то вже 13 питання. Але із бройлером набагато легше, звісно, чим із свиньми, а про КРС я взагалі нічого не кажу. Цей навоз, куди він піде, бо всі питають, куди ти діваєш гній. Ну, є люди, які тримають городи, і якщо ви туди щось берете, то туди щось треба положити. Хтось каже, це погано чи хорошо. Я вам скажу, коли використовуються комбікорма комбіновані, використовуються вітамінно-мінеральні добавки, там є ферменти і амінокислоти, які залишаються також, не всі вони усваюються. Тобто цей навоз, як казав мені один там грамотний дядько, це я там двіюшник, ні чорта не розбираюся в цьому плані, сказав, що його можна використовувати в перший рік. І я використовую кожен рік. І дякуючи господарству, у мене є результат. Подивіться, в принципі, це наче сама тирса, але все те, що курі випорожнялися, воно перемішується з тирсою і є дуже хорошим таким ну, підкормкою такою для рослин. Так що, друзі, це забирає мій товариш, ну, він є вже й моїм підписником, Олексій. Так що, Льоха, тобі привіт, завтра повинен приїхати. Я кажу, якщо нема можливості заїхати, бо тому що грязько, то хай стоїть, нічого страшного з ним не буде, я затентую, він не дуже вологий, з прицепом нічого не станеться. А якщо мені треба буде прицеп, є у мене у моєго товариша Олександра Бородині. Так що, Льошка, все готово, зараз заведу куботу, потім витягну, а зараз піду розкажу там і покажу деякі речі по підстилці. Так, не знаю, щось я стояло на паузі, мабуть, я нічого і не засняв. Так що, друзі, отак виглядає почищений наш сарай. Розгородилися, була включена витяжка. Ну, коли чистиш, то і щоб поки какашки не трогаєш, щоб вони не трогаєш какашки, вони як там, не трогай гімно, воняти не буде. От тут та сама ситуація. Потім це все діло забризкаємо екосептом, закриємо двері на сутки, потім провітримо, запустимо нашу знову буржуйку, висушимо це все діло. І потім вже будемо білити. А слідуюча партія, коли буде, не знаю, Наташа поки не садилася. Ну, є нюанси, люди трошки перестали брати курку, ну, тобто тушками, тому що проблеми з світлом і всі хочуть більш-менш щось вже готове. Ну, то таке, або беруть дуже мало. Раніше брали на якийсь період часу. Так що, друзі, зараз підемо до тих курей, яких ми залишили.
Так що, друзі, група бройлерів, яка у нас залишилася, о, ще завтра отсюда забереться десь 10 голів, треба ще зарізати, решта залишається вдома. І я буду їх годувати далі. Тобто бройлер росте, бройлер їсть, значить, все дуже добре. Що ми зробили? Чисто в тому сараї і про як ми убираємо. Тобто ми не убираємо, ми частково убираємо тільки тут, де знаходяться наші поїлки, соответственно, підкапує і починає набухати тирса, і ми зрізали верхню частину. І що ми робимо? Ми зараз беремо дезосан Вігор. Тут залишилося в мене після дезінфекції отакий дезосан Вігор, який використовується в присутності тварин. Він як дезінфектор, як поглинач вологи, ну і запах дає, як дезодорант. Так що тут, де ми почистили, підтрусимо і підсипемо нову тирсочку, щоб було з чим перемішуватися далі. Ну а завтра дівчата ще розрідять обстановку. О, то розрідять, я маю на увазі кількість голів на квадратний метр. От, і все буде камільфо. Тому що все залежить ще ж і від віку, до якого ви будете тривати курку, і яка вагова категорія. Так що цю штуку можна використовувати в присутності тварин, а також новонароджених, немає різниці. Так що якось так. Звісно, одною рукою, ну, маску я цей раз не надівав, тут кількість невелика, можна робити так, щоб у повітрі все було ну, з цим дезінфектором. Ну, його навіть мухи не дуже долюблюють, починають від нього тікати. Так що зробили таке, де була у нас більша кількість вологи, дезінфектор він, чи казав я чи ні, працює ще як ще поглинач. Ну і тако кожен ранок, коли справляюся по господарству, у мене є ранкове і вечірнє справляння по господарству, я використовую тирсу і потрушую. Ну, а потім, коли вже назбирується тут волога, я її зрізаю. Так що, ну, от таким чином виходить, щоб було сухенько і гарненько, і тоді бройлер буде чистенький, менше буде запаху. Ну і добре, коли є витяжка, тому що без витяжки то є дуже погано. От так. Ну, можна було б вигорнути мішок і просто. О, і просто це. Так, ніпельочки працюють. От. Взяти шваброю тоді чи шкрябачкою це все діло розгорнути. Так що, друзі, отак виглядає це все діло.
Вага бройлера не знаю яка. По днях посчитати зараз не буду. <clears throat> Ну, не скажу, що там суперовий, ну, піде. Тобто є більші, є менші. По, так сказати, по падіжу, я вважаю, на 200 голів. Якби навіть мінус 6 голів, то це таке, не про що. Ми закладаємо 10% і виходить все нормально. З бройлером легко що? Через ніпельні поїлки поєння чи напоювання, кормушки. Є в мене вже підписники, які скопірували, знайшли запчастини до професійних ліній харчування бройлера, подача їжі. І так само поврізали, поприкріплювали відра. І ну, такі кормушки є практичні, тому що фактично немає викидання їжі із годівниць. Так що, ну, якось так. Ну, але це кожен господар собі господар. Як хоче, так і робить. Я роблю так, дав відповідь на запитання для своїх підписників. От, ну, якось так. Якось так. Зараз світла немає, працює генератор. О, і я ж кажу, поки у мене була хвилинка, хоч треба було попрацювати в зерновому, ну, не дало мені можливості, значить так треба. Попрацюємо трошки пізніше. Ну, але зробили таку справу. Почистили і зараз заведемо куботика і вивеземо, поставимо в стойло. Ну, а завтра вже Леонідович приїде і забере. Тоді ми тентувати і не будемо. Трохи отаке грязіччя у нас. Виїдемо в одну сторону і заїжджати вже трактора ставити не будемо. От. Або може помаленьку заїду, не хочеться лишній раз місити грязюку. Хтось там каже, треба зробити дорожки. Дуже класно, коли є можливість це все діло зробити і організувати те, що ти хочеш. Ну, але коли ти починаєш і до чогось ідеш, трошки якось воно є важливіші справи, є діти, є нюанси, а на сьогоднішній день все зовсім, зовсім по-іншому. Так що роботу зробили добру. Леонідовичу буде таке міндобриво. Це не міндобриво, це натурпродукт, так сказати. Все, зараз заводимо нашого куботаря. Так, зараз дамо трошки ручного газу. На всяк випадок, трошечки де тримаємо, бо в мене лампочка на свічку не працює накалу. Тримаємо там, ну я Надюшки кажу, там, считай там до 25-30, ну а потім заводиш там раз, два, три, ну так швидко секунди, звісно, не йдуть, але ж їм завжди хочеться, щоб все було швидше. Так що почекали, ну і пробуємо заводити. Мало потримали, ще потримаємо і заводимо. Ну, теж буває. Теж хочеться, щоб швидше було. Це в ЛТшки там раз, включив запалення, лампочка потухла, знаєш, можна заводити. І то, коли великий мороз, там включив раз запалення, другий раз запалення, третій і заводиш, тоді, ну, є результат кращий. Ну, якось так. Так що заводимо, вивозимо, на цьому будемо завершувати, будемо готуватися до вечірнього справляння. От.
А завтра все буде добре, будемо живі, то поїдемо на столицю. Не поняв, щось не хоче, може газу трохи більше треба дати. Ну що, ще раз спробуємо. Тож вічно спішиш. Хто спішить, той людей смішить. А може трохи не дожав кнопку, кнопка жорстка. Зараз спробуємо це все діло і справити. Японці вони не можуть нас підводити. Так що, друзі, якось так. Давай, малиш, давай. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, два. О! Все. Все, друзі, завели, зараз трошки потарахкотить. Хоч у моторі залита у нас полусинтетика. Якось так. О. Ну, якось так. Ну, зараз і солярка. Кажуть, мені там фільтр неправильний у мене. Ну, значить, поставимо якийсь допоміжний топливний фільтр. І все буде добре. Так що вивозимо на цьому все, бо вже дзвонить мені Леся Петрівна. Треба ще там щось кудись обвести. О, так що зараз помаленьку. Ну, я з другої. Ось так. Поки грязюку місце. О, пече. Без батька. Опа. Так що якось так. Вивозимо, ставимо стойло. Так що маленький Кубота робить великі речі. Це не трактор, це член сім'ї, який допомагає нам жити. Ну і ще й піднімає нас. Ось така у нас тут грязючка. Чек. Зараз розвернемося і поставимо це все діло на ісход. А завтра вже Льоша приїде, то ми йому Його витягнемо і підцепимо до його п'ятнашки. Або заїде сюди помаленьку. Так що якось так. Так що дровчата попиляні. Попиляні. О. Те, що товстіше, залишили. Попилять ми його завжди вспіємо і порубати, а залишимо його на потом. Може, розпиляємо на доску. Ну, хоч ми вже там напиляли, вже можна якийсь і побудувати сарай. А ну, малий, просунься вперед. Так, тут щось під колесо. Так що, друзі, якось так. Какашечки стоять, ждуть Леонідовича. Джек, привіт підписчикам, старенький мій собачка, який розпочинав за мною цю всю історію на цьому участку з мінус 8 тисяч гривень. Так що, друзі, на цьому все. Біжу до Петровни, бо вже визиває. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Так що всім пока-пока. Ну, а малиша, мабуть, женемо під навіс.